І більше про підсумки саміту Великої Двадцятки поговоримо із політологом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитром Левусем. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Вітаю всіх.
Насамперед хотіли спитати у вас вашої думки щодо представленої спільної декларації, погодженої учасниками саміту. Як ви вважаєте, чому не було більшої, можливо, підтримки України у цьому питанні? І чи все так, як заявляли, заявляв Ентоні Блінкен напередодні щодо цього документу?
Ви знаєте, я е, так не став би надто драматизувати чого, тому що все ж таки, е, ну давайте подивимося, що таке джі двадцять. Да? джі двадцять – це об'єднання е, країн, воно є достатньо умовним. Да? Тобто, якщо ми говоримо про там джі сім, то про сімку, то там зрозуміло, там країни об'єднані не лише тим, що вони провідні в, е, з економічної точки зору, а ще й тим, що і спільними цінностями. Да? Практично всі ці країни, вони, за, вони демократичні, вони, вони за свободу, да? Там, хоча, звичайно, там можуть бути багато нюансів, але це одне. Двадцятка – це все ж таки, тут це такий окремий майданчик, де зібрані ну дуже різні країни, і представники, і сімка, і країни іншого абсолютно плану і різних цінностей. Да, ну, важко, мабуть, проговорити, да, про там
Так, перепрошуємо.
Азії.
Перепрошуємо, є трохи проблеми все-таки зі зв'язком. Сподіваюся, зможемо знову перепід'єднати пана Дмитра і продовжити розмову. Нагадаю, спілкуємося з політологом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитром Левусем. І я так розумію, ми можемо продовжити розмову. Пане Дмитре, чи чути нас?
Да, да, чути, да. Да. І е, все ж таки, да, це, це дійсно, да, ну, тобто це різні країни, різне, різного плану, і тому це достатньо своєрідний майданчик. Хоча все ж таки помітний, достатньо вагомий, і просто хочу нагадати, що Україна його вже е, вдало використала, коли було запрошення, коли минулого року саме президент України, е, коли минулого разу, коли президент України Володимир Зеленський саме на саміті е, Великої Двадцятки представив українську формулу миру. Тобто презентація відбулася там. І це, тобто, це було вагомо, це було використано. Другий момент. Так не пролунало засудження Росії в цьому плані. Ну, тут можна, знаєте, ще тут кілька речей можна згадати. Можна згадати про те, що В першу чергу Індія використала цей майданчик задля того, аби просувати свої інтереси. Да, дуже багато в чому, і багато хто із спостерігачів відмічає це, про те, що Індія ну, тобто, з, зробила це для того, аби для, для просування своїх інтересів. І тут зрозуміло, що в цьому контексті запрошення України для Індії, яка має свої особливі відносини з Росією і, відверто кажучи, зараз просто паразитує, користується цією складною ситуацією, в яку Росія потрапила, це один момент, просто щоб не, не перелякати, да, щоб нікуди ця Росія не поділася, да, один момент. Другий момент – складні відносини з ка ен ер, да, Китай все ж таки суперники, вони можуть об'єднуватися в БРІКСах, будь-яких інших структурах, але насправді вони суперниками залишаються, але Китай також ставиться до, до України, м'яко кажучи, своєрідно, да, тобто він не засуджує цю агресію. І останні оці події, коли співачка з опери їде в Маріуполь, коли делегація там їде в Севастополь, це такий дуже наочний приклад. І тому, звичайно, що Індія використала форум саме для, для себе і не захотіла якихось загострень. Але, але не треба надто драматизувати, як на мене, бо дійсно, да, не було однозначних засуджень, але ми бачимо, що за нас, за Україну виступали наші партнери, тобто залучення провідних країн до, ну, до просування української політики для підтримки України, незважаючи на те, що України там не було, тобто, хоча, да, є принцип нічого про Україну проти України, але ми бачимо, що у нас є ті, хто, хто підтримує нас в будь-який момент, це один показовий момент. І так, формулювання мали бути іншими, але, але не просунула і Росія своє формулювання щодо того, що засудження Заходу за накладання на неї санкцій. Був е, сприйняття Лаврова теж було достатньо своєрідним. Да? Там і були і, і регіт під час його виступів, і там достатньо по-різному це відбувалося. Ну і знову ж таки, давайте тлумачити те, що написано, так, як воно слід тлумачити. Да? Там написано, що в комюніке, що е, неможливо, да, там, ніхто не має права нападати на суверенітет, е, оспорювати е, територіальну цілісність будь-якої країни. Ми, ну, тобто ми і маємо говорити, що Це, це на підтримку України. Ми ж чудово знаємо, які принципи ООН, да, і що е, Україна права. Да? Тобто ми маємо тлумачити це в е, спосіб такий, що це на підтримку нас. Да? Тобто і, і з моральної точки зору, і з будь-якої ми однозначно праві. Тому е, я гадаю, що ми не маємо, не повинні однозначно надто драматично сприймати і сам джі двадцять як, ну, от, як захід, від якого не можна і так очікувати надто багато, бо зрозуміло, що будь-яке яке його комуніке, воно не буде там дороговказом для більшості світу. Ми маємо знаходити позитив і використовувати той позитив, який є. До речі, врешті-решт, і минулий саміт, там, де президент презентував українську формулу миру, там же ж теж формулювання цього комюніке теж не були, да, там, з засудженнями прямо Російської Федерації. Да, то це теж все було достатньо м'яко. І, е, по-третє, маємо дійсно дякувати і дякувати союзникам, нашим партнерам, які нас підтримують даже, ну, навіть під час нашої відсутності, і е, працювати на те, щоб це відбувалося і далі, да, навіть на тих майданчиках, де Україна не присутня.
Пане Дмитре, дивіться, ми, звісно, не будемо демо, демо, драматизувати, про що ви говорите, але хочеться розібратися, щоб просто мені хочеться, щоб наші глядачі розуміли, я думаю, що в них такий самий запит, не одягати рожеві окуляри, розумієте, про що я говорю, щоб нам не здавалося, що все так прекрасно, тому треба точно роз'яснити ситуацію. Якщо не звертати увагу на якісь гучні е, заяви, сама ця декларація, яку підписали, по факту, що вона дає, на що вона впливає, хто має її дотримуватися і хто має контролювати. От поговорили без гучних заяв, е, дотримались начебто якоїсь декларації, і що далі?
Ну, насправді, насправді Україна відреагувала, і у вас в сюжеті про це було дуже, дуже вірно і дуже, як на мене, абсолютно вивірено з дипломатичної точки зору, але жорстко заява українського ем зе ес, да, це, як на мене, ну, от, можна вважати навіть там і певним чином зразком, да, того, як можна відреагувати. Але е, все ж таки, е, я думаю, що е, не варто думати, що е, це комюніке, воно, ну, от як я сказав, стане дороговказом для когось. Да? Тобто це Один із багатьох документів такого плану, які проходять по, по світу і говорять. Тому, тому саме тому, от як він написаний, він, як на мене, є е, достатньо, знаєте, от, е, зручним і для, для нашого використання, так, як, як сказав. Да? Тобто, от тлумачимо так, як ми, як, як воно і з точки зору міжнародного права виглядає. Да? Тобто, суверенітет, навіть двадцятка при всіх, там, говорити треба так, навіть двадцятка при всіх там впливах Росії, при всій нелюбові до Заходу, звичайно, не сформулювали його проти Росії, да, але навіть вона вимушена була ну, дотримуватися міжнародного права, і зрозуміло, що цей документ, він не спрямований не те, що проти України, а в, з точки зору права підтримує Україну. Я думаю, що це треба говорити, але знову ж таки, ніх, мова не про рожеві окуляри, да, тут що це чудово. Нічого чудового нема, да, це, це врешті-решт дипломатія такого плану у цих міжнародних майданчиків, це постійне поле бою, да, яке відбувається. Тобто от цей раунд виглядав в такий спосіб, але е, насправді поразки України або посилення Росії там не сталося однозначно. Тим більше, що от українська формула миру, про яку я згадував, яка минулого разу була презентована на аналогічному заході, вона це українська ініціатива, до якої всі вимушені дослуховуватися, і яка буде обговорюватися на Генеральній асамблеї ООН, і буде е, тепер уже і глобальний саміт, да, з цього приводу. Тому я думаю, що на таких майданчиках Україна показала, що на подібних майданчиках ми граємо достатньо успішно.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за, за участь у нашому ефірі і за детальне роз'яснення того, що, власне, які результати були саміту Великої Двадцятки. Дмитро Левусь, політолог міжнародний.